Привіт, мої любі дошкільнята! Щедра та багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик. Білі та червоні, такі соковиті, золоті, рум'яні, сонечком налиті. Пропоную вам зробити ось таке яблучко з паперу. Для цього нам потрібно ножиці, клей, кольоровий папір червоного, зеленого та коричневого кольору, з якого вирізаємо ось такі деталі. Я це зробила заздалегідь. Ну що ж, до роботи? Ось таке чудове яблучко ми створили власними руками. Спробуйте і ви!